Чому зруйнували бізнес приватного підприємця біля так званого мосту Кірпи через Дніпро?
Совершается следующее преступление, чтобы скрыть предыдущее.
Куди залізниця поділа гроші, призначені йому як компенсацію?
В кожному кошторисі закладені витрати, пов'язані з компенсацією.
Взять под стражу из зала суда.
чотирнадцять років тюрми екс-депутатові Тарану за вбивство односельця.
І в мене непроизвольно получився цей вистріл.
Він піднімає автомат і робить постріли.
Рейдерські війни на Одещині. Сумна доля одеського заводу «Оріон». Хто стояв за його розкраданням?
Дубовой организовал я покушение на меня со своими.
Хто він? Олександр Дубовий, кандидат від об'єднаної опозиції на Одещині.
По поводу завода «Орион», вы знаете, я уже устал оправдываться, да.
Продовження акції ТВі, «Чисті списки, чесний парламент».
Знак оклику у понеділок о двадцять першій на ТВі.